19, 19, возьмите вызов, 19.
Колишня станція швидкої допомоги, яка з 1 січня змінила назву на обласний центр екстреної медичної допомоги та медицини катастроф, працює у звичному режимі. Диспетчери приймають виклики, бригади їдуть до хворих.
Скорая помощь 2. А что у вас случилось?
Нічого не змінилося, як працювали в такому режимі, ми і працюємо.
Реорганізація швидкої допомоги відбувається по всій Україні. За задумом, карети швидкої мають обладнати пристроями GPS-навігації. В областях, де це вже зроблено, працівники скаржаться на недосконалість системи. В Чернігівському ж центрі екстреної медичної допомоги модними пристроями в машинах ще не користуються.
Є радіозв'язок, рації, є мобільний зв'язок, і виклики приймаються нашими підрозділами, відділами центру в районах.
Як працюватимуть з пристроями GPS, диспетчери ще не знають, але впевнені, впораються. Іншого виходу немає. Швидка допомога має вчасно потрапити до хворого.
Мы еще с такой системой не сталкивались. Это у нас все в первый раз. Но я думаю, что мы будем готовы, но это будет очень тяжело. Это.
Час на доїзд до пацієнта згідно нових нормативів регламентований. 10 хвилин дається на прибуття до хворого в місті, 20 – в сільській місцевості. Але є і кілька виключень, коли швидка може трохи запізнитись.
По наказу у нас є ще додаткові 10 хвилин в залежності від стану доріг і від погодних умов.
Викликати швидку допомогу потрібно, як і раніше, за номером 103 та 112. А за новими правилами виклики бригади швидкої допомоги мають поділятись на екстрені та неекстрені. До екстрених відносять, наприклад, серйозні травми, переломи, опіки, розлади дихання тощо. Перелік неекстрених дещо менший, скажімо, підвищення температури, біль у горлі, суглобах чи спині, загострення якоїсь хронічної хвороби. До таких пацієнтів обов'язково приїдуть, але не так швидко, як, наприклад, до жертв ДТП. Розрізняти, до кого їхати одразу, а хто може почекати, мають диспетчери швидкої допомоги.
По интонации слышно, когда человек волнуется. Обычно люди говорят, что в анамнезе там есть то-то, то-то, то-то. И говорят, спрашиваем жалобы, естественно, какие у людей. И по этому принципу мы распределяем по экстренности или по неотложности вызова.
Олександр Парубець працює в швидкій вже 22 роки, диспетчером 4. Каже, за добу можуть прийняти до двох сотень викликів.
Складно. Последнее время работа диспетчера тяжелая.
В чому найбільше складно?
Ну, во-первых, это контакт с людьми. Пусть и в телефонном режиме, но все равно это контакт с людьми. Люди бывают разные. Ругаются очень часто в последнее время. Это особенно последнее время. Ну, а так, Все это эмоционально пропускаешь через себя.
З реорганізацією швидкої допомоги в Центр екстреної медицини ситуація із забезпеченням ліками покращилась, запевняють співробітники.
Фінансування по медикаментам покращилося в декілька разів. Всі райони, всі наші швидкі допомоги в районах абсолютно 100% укомплектовані медичними препаратами.
Так само в повному обсязі, каже Ігор Даниленко, забезпечений центр і паливно-мастильними матеріалами.
Це наша принципова позиція, що автомобіль екстреної медичної допомоги постачає паливом тільки центр екстреної медичної допомоги, ніяких прохань чи тим більше вимог до пацієнтів, щоб вони заправляли автомобіль швидкої допомоги, немає. Це принципова позиція, і ми від цього не відступимо.
В центрі сподіваються, що протягом першого півріччя у них буде створена єдина диспетчерська служба. Також по області планують обладнати ще 26 пунктів постійного базування екстреної медичної допомоги. Цьогоріч 7, а решту згодом. Всі пункти будуть створені в сільській місцевості на базі або фельдшерсько-акушерських пунктів, або лікарських амбулаторій, або дільничних лікарень. В кожному пункті цілодобово чергуватиме одна бригада. Розташування має бути таке, аби карета швидкої змогла дістатись до хворого протягом 20 хвилин.
11:00, вызов принят, ожидайте, пожалуйста.